Що ми можемо бачити історично? Чи були лиха на землі? Були. Був потоп, проте Ной та його сім'я врятувались, хоч була така страшна катастрофа. Також ми знаємо про лихо в Содомі та Гоморі, але Лот врятувався завдяки ангелам, яких послав Бог. Ці катастрофи – справжній апокаліпсис. Відбувалися і інші лиха. Єрусалим був зруйнований, і майже 1000 років його не існувало. Біблія каже, що каменя на камені не залишилось, але Господь попередив свою церкву, дав пророцтво про майбутні події. Церква знала, що робити, змогла вчасно вийти із міста та вижити. Місто перетворилося на руїни, багато загинуло, багато захоплено в рабство, але церква 2000 років тому врятувалася. Коли прилітають десятки крилатих ракет і навіть повітря здригається, залишається тільки стояти на Слові Божому. Тому що цей світ стає ще шаленішим через своє безбожжя. Люди не йдуть до Бога, намагаються шукати свої шляхи. Але коли немає Бога, тоді ми бачимо примноження божевілля. Це производить цивілізацію до краху. Історія і Біблія про це чітко говорить. Амінь.